Всіх вітаю! Любителям такої техніки або чогось поремонтувати, вам сюди. Зараз буде корисна інформація для вас. Пару днів назад поламалася копалка, точніше розлетілися підшипники на валу. Таке часто буває. І що я зробив? Дивіться, ось старий вал. Підшипники. Коли підшипник розлітається, крутиться все разом, з'їдає вал. Це така проблема. Інколи вона буває. Що я зробив? Купив нові зірочки, переварив їх до валу, підшипники виніс на вулицю. Таким чином воно буде крутитися вже тут. Чомусь завод-виробник так не зробив. Тут зробив, а отут і там не зробив. Якщо ви мене дивитесь, а я вам по-любому скину це відео, то старайтеся робити ось так. Так буде набагато краще. От. По грошах воно вийшло 250 вал, два подшипника по 100 гривень, 500 токар, гайки, болти, свердло, щоб просвердлити, ще 300. І півпачки електродів. Що прийшлося зробити? Тут я вирізав ось таку штуку вирізав, а з тої сторони просто прошмалив отвір сварочним апаратом. Тому що в домашніх условах на 28 отвір не було можливості просвердлити. От. Тобто з цієї сторони вирізано, звідти прошмалено, вставлено, заведено. І ось так воно буде працювати. Для того, щоб мінімізувати простір між валом і тою дюркою, яку я нашмалив, було зроблено таких дві шайби під розмір вала, там долі міліметра, щоб не попадав бруд. І ось така штукенця з каністри. Вирізана з каністри, зроблений отвір якраз вплотну на вал, і воно буде слугувати як пильник, на деякий час його точно вистачить. О. Копалка ця копає чудово. Хто знає, той знає. Хто не знає і не вірить, там є в мене коротке відео, можете заглянути, подивитися. Але одна проблема була з цими підшипниками. Розлітаються підшипники, люди хочуть копати картоплю, а тобі приходиться їх робити. То хто захоче собі переробити на таке діло, бо такі копалочки є в багатьох, то майте на увазі, що його в домашніх умовах це за один день можна його справити. От. Даже якщо і цей підшипник полетить, то його набагато скоріше буде поміняти, ніж той, що стояв всередині, тому що тут тільки 4 відкрутити, ну і цих дві. Зняв і поміняв, він 100 гривень коштує. А той, що всередині стояв, так само він там 80 гривень коштував, але тут треба було зняти ленту, А тоді вже аж долізти сюди. Тобто там трошки часу більше воно б займає. А тепер буде набагато зручніше. Плюс сюди ще надіну якусь бутилку обрізану, щось таке придумаю, щоб ще менше туди попадало всякої фігні. Ось такі справи. Хто захоче собі робити, то переробляйте і не буде у вас геморроя ніякого такого з цими копалками. А так взагалі копає вона хорошо. Так що вам всім хай щастить.